Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас таро розклад, і ми з вами дізнаємося дуже важливу інформацію для вас, до чого вам потрібно бути готовими вже зараз. Отже, давайте будемо починати. До чого вам потрібно бути готовими вже зараз? Карта стабільності, і хочеться сказати, що карта непогана, але якась непогода трапилася, якісь неприємності відбуваються, і щось це стосується саме вашої стабільності в житті, або в особистому житті, або в сфері вашої діяльності. Тут кожен дивіться по своїй ситуації, і пройти через це все вам доведеться, і у вас вийде пройти і зберегти всі свої позиції. Ви стабільні в своїх позиціях, і це прекрасно. І що б там не відбувалось, і хто б не намагався навести на вас морок чи створити якісь перепони на вашому шляху, ви зможете вистояти і відстояти ті позиції, які сьогодні належать вам. От в цьому плані ви стабільні, розумієте? Якісь неприємності, з якими ви зіткнетеся, але дивіться, хмари будуть розходитися і з'являться промінчики сонечка. А це успіх, це промінчики, які приведуть вас до успіху і перемоги. Можливо, хтось зараз на даний момент зіткнувся з якимись труднощами і бореться, бореться, намагається дійти до успіху, перемогти, справитися з цими труднощами. Комусь доведеться. Дана ситуація програється і є надія на те, що ви збережете ті позиції, на яких ви зараз знаходитеся, і вийдете переможцем, будете відстоювати це все. І це буде. Тут, розумієте, вищі сили, ваш ангел-охоронець буде виводити вас з цих труднощів, з цих неприємностей, які трапилися. Ви знаходитесь тут під захистом вашого ангела-охоронця. І це прекрасно. Тут говориться про те, що, проходячи через всі ці іспити і виходячи, знайшовши вихід спасіння, як начебто в минуле будуть закриті двері. От чомусь тут говориться про те, що так, як було раніше, більше так не буде.
Щось перед вами буде відкриватися через цю боротьбу, через ці труднощі, через ті терни, які ви будете проходити труднощів, так? Ви будете виходити на нові можливості і нові перспективи. Буде змінюватися положення справ навколо вас, кінець страхам, кінець якимось сумнівам, переживанням, хвилюванням. І це вас буде дуже сильно вибивати з колії, ці труднощі, з якими ви зіткнетеся, якісь перепони тут. І тут, скоріш за все, ваше звернення і ваші молитви будуть почуті вашим ангелом-охоронцем. Тому, знаходячись під його захистом, ви будете почуті, і допомога прийде. Обов'язково прийде. Все це буде виводити вас з цих дебрів, цих неприємностей, ваш ангел-охоронець буде вас виводити. І виведе вас на зовсім інші берега можливостей, проходячи через ці всі труднощі. Таке відчуття, знаєте, що якось не по вашій вині, не по вашій помилці це відбувається, або обставини, з якими ви зіткнулися, створили якісь зупинки і з'явилися страхи, так? Ви залишилися і відчуваєте невпевненість в тому, що ви справитеся. Тому тут ви звертаєтесь до свого ангела-охоронця і були почуті, так? Ви були почуті, тут якісь перепони, з якими ви зіткнулися. Серйозні, я б сказала, перепони. Дуже схоже на те, що хтось намагався створити вам зупинку в житті, не дати розвитку. Хтось хотів, щоб ви втратили ті позиції, які сьогодні належать вам. Але, але, ви під захистом вищих сил тут, розумієте? Щось з минулого тут давно тягнеться, і розумієте, тут не просто так трапилась ця ситуація. Щось йде з минулого, тягнеться якась історія, незакінчена історія. Якісь образи, розчарування в минулому, приниження. Можливо, була якась конфліктна ситуація, яка ще й досі продовжується і не закінчується. Чи у вас якісь образи залишилися і незакінчені питання, незакриті питання, так? Щось заважає, щось заважає і впливає на вашу стабільність. Ви з цим зараз зіткнетеся. Кожен дивіться по своїй ситуації. Хтось перекриває вам дорогу до вдачі, до щастя, хтось віднімає вас ключики до вашого щастя. Хоче вкрасти вас вдачу, не дати вам можливості йти тією дорогою, яка вам змальована долею. Розумієте?
Хтось вам заважає, хтось хоче створити перепони. Тому ви або вже зіткнулися з цим, або от зараз зіткнетеся. І знайте, що ви знаходитеся під захистом вищих сил. Про це вас попереджають карти, щоб ви не хвилювалися. Але хтось з вами грає, хтось почав цю гру, хтось почав цю гру і хоче перекрити у вас дороги, хоче забрати у вас вдачу і створити вам таку ситуацію. Розумієте, що тут? Тут просто кінець. Тут ситуація, яка говорить про те, що просто ви в зупинках, вам зробили зупинки в вашому житті, і ви не бачите далі, що робити і де йти. Але з самого початку ми говорили про те, що ви вистоїте, ви проб'єтеся, тому що ви знаходитесь під захистом вищих сил. І потім, так як сюди будуть втручатися вищі сили, те, що вам належить по праву, ви отримаєте. По справедливості. Це ваше. Хтось хотів у вас це забрати, вашу стабільність хотіли забрати, вдачу хотіли у вас забрати, і ця історія тягнеться з минулого. Це конфліктна ситуація якась, яка залишилася в минулому, і вас образили. Хтось вас тут образив, розумієте? Рід. Тут хтось з вашого роду. Карти говорять про близьких родичів ваших. Так, труднощі, бачите? Труднощі, але ви справляєтесь тут однозначно, ви обов'язково справляєтесь, тому що ваш ангел-охоронець, він веде вас, він знайде вихід з цієї ситуації, і ви втримаєте всі ваші позиції. Хтось таку нечесну, несправедливу гру почав. Родичі з минулого тягнуть цю гру. Вони в неї грають. Бачите? Дуже цікаво, карти вказують на рід, на стабільність вашу. І тут знак роду однозначно йде. Карта роду підтверджує принижені. Хтось вас образив з родичів і от зараз намагається нанести вам удар. Розумієте? Підкосити вашу стабільність, але ви пройдете через це все. В них нічого не вийде, тому що вже це говориться про гру. Розумієте? Це вже гра, Людина йде на ризик тут, бажаючи вам шкоди і фінансових проблем хоче, щоб у вас не були, щоб у вас були тільки втрати, втрати всього того, що у вас є. Бачите, людина тут під маскою приховується, щось приховує, таємні дії, таємні наміри. Навіть якщо тут говориться з минулого, і ви думаєте, що історія закінчилася, але вона не закінчилася. Людина, яка затаїла на вас зло і образу, в таємниці буде діяти. Бачите, як цікаво говорять сьогодні карти. Але знайте одне, перемога буде за вами, ви вистоїте, ви висвітите, ви знімете цю маску і, звісно, ви відстоюєте свої позиції тут, у вас все вийде, ви виходите тут переможцем, тому що вам буде допомагати ваш ангел-охоронець і вищі сили, ви ці труднощі проходите з успіхом. Знаєте, вищі сили на вашій стороні, а це вже знак перемоги. Ви вийдете на радугу, в ваше життя будуть поспішати радісні події, як тільки ви проходите через цю неприємність, через цей грім, як можна так сказати, грім в вашому житті. Так, таємниць дуже багато. В вашому близькому оточенні, в вашій сім'ї і в вашому домі дуже багато таємниць, все дуже заплутано. Ви багато чого не знаєте, багато пліток ходить за вашою спиною. Дуже багато пліток. От просто неймовірна кількість пліток. І знаєте, вас люблять обговорювати. Обговорювати, що ви робите правильно, що ви робите неправильно. Постійно знаходитеся під прицілом. Язики і плітки, вони не зупиняються. Просто не зупиняються. Про вас постійно говорять. І багато чого ви не знаєте. Дуже багато приховано від вас. Вас постійно оцінюють. Що ви робите так, що не так, навіщо, чому. Якось по поличкам вас розбирають. І така поведінка, отакі таємниці, трішечки якось як тягарем лягають на ваше життя. Ви стикаєтеся з труднощами по життю.
І любі досягнення вам даються з труднощами. Нелегко, так? Тому що всі труднощі життя взвалюються на ваші плечі. Розумієте, про що говориться тут? І ще, якщо подивитися з цієї сторони, то вам не завадило б прикласти зусиль і розібратися. Розібратися в тому, що відбувається навколо вас. В кінці кінців зробити якісь висновки. Так? Обов'язково. Так важко, так нелегко і не хочете в цьому копатися, але якщо ви прикладете зусилля, ви виведете все на чисту воду. Дуже багато чого цікавого ви дізнаєтеся, хоча це дуже важко зробити, але приклавши зусилля, ви справитеся і виведете все на чисту воду, і всіх на чисту воду. І у вас така якась заплутана ситуація саме стосується дому і сім'ї. Дуже близько. Якось близько і говориться про близьких вам людей, розумієте, щось тут. Якось тут дуже багато таємниць. Люди, які знаходяться поряд, ваша рідня, і ви вважаєте їх своєю сім'єю, будьте обережні. Тут дуже багато всього заплутаного. І дуже добре в таємниці від вас це тримають. І через них ви стикаєтеся з труднощами в своєму житті. Тому тримайте руку на пульсі, нікого до себе близько не підпускайте. Головне, не розповідайте про свої плани на майбутнє, про ваші задачі, про ваші питання, які ви намагаєтесь вирішити. І тоді все буде добре. Знайте, головне, що ваш ангел-охоронець на вашій стороні і завжди вас підтримує. Він вас веде, він вас виводить на відкриті горизонти, і це головне. Сьогодні таким є для вас розклад. А я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.